Доброго дня, шановні українські аграрії. А тепер, як кажуть, після того, що ви бачили гібриди, що вони давали, тепер, як кажуть, поясню, а які ж кращі гібриди, ну, напевне, десяточку зробимо таку, найкращі там. А давайте всі, хто дав чотири тони і плюс. Давайте от зараз отак виділимо для себе. Це вийшло в мене, скільки у нас гібридів, чотири тони, дало дев'ять гібридів. дев'ять гібридів дало чотири тони, і тепер ми, як кажуть, можемо це все діло я зараз сховаю, воно лишнє просто буде задівати, тому що п'ять компаній дали десять один з гібридів, більше, більше п'ятдесяти гібридів маємо в своєму портфоліо. І навіть можемо точно сказати, скільки їх, зараз скажу, сорок дев'ять гібридів дали нам. Компанія Раджеті дала шість, Майсадур дав скільки там, дев'ять, Сингента дала дев'ять, Лімагрейн дав одинадцять, да, і Вітера дала, Вітера дала нам одинадцять. Ну і тепер хочу вам показати, а які ж, які найкращі гібриди на нашій лінійці, в наших умовах більше чотирьох тонн. Які компанії і взагалі от хто найкращий. Давайте отак подивимося. І так, колеги, дивіться, Лімагрейн п'ятдесят п'ятсот десять. Перший позиція чотири п'ятдесят п'ять, сорок п'ять, дев'яносто один олійність, так. Раджеті другу позицію, Валеція, якщо правильно написано, Валеція, олійність п'ятдесят нуль чотири, чотири сорок сім. Напевно, це і є переможець. Якщо так брати, я б сказав, що це переможець в даному випадку. Далі йде Лімагрейн п'ятдесят п'ятсот десять, сорок чотири тридцять два, чотири сорок шість. Лімагрейн п'ятдесят чотириста сімдесят дев'ять, у нас чотири двадцять чотири. Далі позиція Майсадур вісімсот сімнадцять, сорок три і сім олійність, чотири сімнадцять урожайність. Далі п'ятдесят чотири сімдесят вісім Лімагрейн, чотири десять і Лімагрейн п'ятдесят чотириста шістдесят три чотири нуль дев'ять, Сингента Мічиган чотири нуль вісім і сорок п'ять олійності, Лімагрейн п'ятдесят чотириста п'ятдесят, сорок вісім олійності і врожайність чотири нуль шість. Ну, блін, Лімагрейн щось взагалі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість місць з десяти забрав Лімагрейн собі. Раджеті забрав тільки одне, і Майсадур одне, і Сингента одне. Ну, така собі Лімагрейн, потужна історія з соняшником. Так що подивіться, що в вашій зоні дає, поїздіть по їхніх демо. Ну, як кажуть, цікаво, надзвичайно цікаво, що Лімагрейн Але по олійності, колеги, давайте ми от зразу, зразу тут зробимо таку історію. По олійності все-таки R G T, як кажуть, всім дає прикурить. Тому що е, якщо взяти п'ятдесят олійності, є тільки у, у компанії R G T. Тобто немає більш ні в кого такої історії. І хочу сказати, що, блін, це дуже потужна історія. Якщо вам треба олійність і, і врожайність, це, напевне, до... Давайте ось зроблю отак, виділю найкраще. Дивіться, що у нас там п'ять позицій, це у нас R G T, і вони всі високоолійні. Так що подивіться взагалі таблицю, ну, блін, що-що, а от по врожайності і по олійності, то молодці. Олійність у них заточена круто. Ну, по врожайності, якщо ми беремо цю ситуацію, ви бачите, тут іде далі R G T Барселона не, не дотягла там нуль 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 один центнер врожайність, щоб це був, це був би одинадцятий гібрид високоолеїновий. Не високоолеїновий, а просто олеїновий. Лінолевого типу, перепрошую. Лінолевого типу, так що ви бачите собі історію. Отака собі історія. Хочете вірте, хочете ні, тому що я його роблю спочатку, саме головне, для себе, а потім вже для інших. Тому що самі думаємо, придивляємося і зрозуміло, що якщо треба олійність, це до компанії R G T, якщо треба урожайність, до компанії Limagrain, R G T, Сингента і Майсадур. Це якщо ми говоримо про чотири тони, ось вони всі, як кажуть, десятка. Ну, я б поставив би і одинадцятий Лімагрейн, тому що дійсно, тобто, подождіть, оди, взяв би і одинадцятий, ні, навіть взяв би так, до, до R G T Барселона, тому що все-таки майже чотири тони. Ну, такі у нас результати. Розширене відео буде у нас на цьому, на Ютубі, але маємо, що маємо. Тримайтесь, успіхів вам!